Малярки у нас робота йде повним ходом, хлопці працюють, автомобілі збираються, автомобілі розбираються, автомобілі підготовлюються до фарбування, камера прогрівається, скоро заїжджає фарбуватися туди автомобіль. Деякі автомобілі проходять ще виготовку, хто по е, зовнішнім деталям, хто по внутрішнім. Деталі, які знімаються, ставляться на такі спеціальні вертольоти, готуються тут, бачите, все матується, ґрунти. Хлопці доводять до ідеальної рівні деталі. Хлопці ось таким чином готують, все шліфують. Зараз збільшу. Спеціальними машинками, бачите, пилосос такий, і відразу е, пилюка, е, що щухається, відразу засмокчується в пилосмок. Саме тому у нас по малярці немає багато пилу і бруду, і вона не, цей бруд не летить в автомобілі. Як часто, знаєте, в малярках, е, як заводиш свою машину, то вона вся в білому. Додатково хлопці, звичайно, обклеюють і ось е, такою бумагою, двостороннім скотчем, для того, щоб е, також цей бруд не попадав в автомобіль. Ну, знаєте, до кожного клієнта, до кожного автомобіля хлопці відносяться, ну, як до свого. А в цій частині у нас також е, працює майстер, іде підготовка, як бачимо, джипа Grand Cherokee. Тут на два автомобілі у нас пост, в тому числі все обладнання, машинки, такий самий пилосос, як бачите, він це все всмактує, деталі зняті, все готує. Ось так, хлопці, ми готуємо автомобілі для наших клієнтів під ключ. Тому якщо ви хочете замовити авто із США, замовляйте його з нами, з Міто Авто. Ви точно отримуєте гарний підбір авто на аукціонах. А автомобілі без карфаксів ми не купуємо, перевіряємо кожен карфакс і тільки потім фінально узгоджуємо ставку, ставимо. Купуємо тільки погоджені вами лоти до погодженої ставки і привозимо, робимо якісний ремонт і відновлення.